При отриманні permesso я написала просто, що я народилася в Україні. Чи потрібно при продовженні permesso перевести на італійську мову свідоцтво про народження і уточнити мої дані про народження? Ні, ви все добре зробили. Це стосується всіх видів permesso і всіх видів карти ідентитà. Якщо у вас написано місце народження Україна, прекрасно, нехай так і буде. Міняти треба, якщо у вас написано, наприклад, Хмельницька, Київська, Тернопільська, Франківська область або Франківськ, а ви насправді народилися в якомусь селі Франківської області. Коли ви будете подавати на громадянство, це вилізе обов'язково. В такому випадку треба перекладати свідоцтво про народження і з тим свідоцтвом перекладеним йти, міняти в комуні карти ідентитà, в поліції permesso, щоб вписали правильне місце народження. Багато хто приїхав давно в Італію, і для того, щоб ваші вписали, ви вказали, що ви народилися в Хмельницькому, бо так простіше. А насправді ви народилися в Волочиську Хмельницької області або якомусь селі Волочиського району. Тоді будуть розбіжності, будуть проблеми. Якщо вам вказали просто Україна, це проблем не буде.